У Мукачівському палаці культури і мистецтв презентували дебютний кліп юного учня дитячої школи мистецтв. Із п'яти років хлопець займається вокалом і у віці одинадцяти Папп Даніїл вже має чимало здобутків.
Бо не час же дрімати, знаєш, ми у вогні, але нам не звикати. Йдем за світлом тисячі нас, тихим вітром волі вже час.
Пісню присвятили бійцям сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Над створенням кліпу працювали кілька місяців. Режисер одразу вирішив, що у відео потрібно поєднати і виконавця, і тих, кому ця пісня адресована. Тож використали унікальні кадри із зони бойових дій.
Почали відшуковувати кадри, звичайно, маючи в місті Мукачево таку легендарну бригаду, скажімо так, яка на таких дуже відповідальних участках. Зв'язалися із прес-службою, з офіцерами, які дуже так, ну, відгукнулися позитивно на наше прохання. Трошки ми почали визбірувати ті матеріали, які ми, які ми хотіли, які ми бачили, які ми могли використати.
Автор пісні «Йдем за світлом» – викладач і наставник талановитого юнака Олексій Тулюк. Він написав слова ще в перші дні війни. Тоді ніхто навіть і не думав про звукозапис та кліп. Тож перша версія була акапельна, під гітару.
Я хотів в цій пісні відобразити е, такий дух активного борця е, за нашу незалежність, за свободу. Е, і тому що е, кожен міг сказати, що я осторонь цих подій, але е, наша совість не дозволяє нам. Тому перші слова так і виникли: «Прошу совість, не спи». І так само багато образів у цьому творі, в цій пісні, і образ надії, що ми все повернемо, всі наші території, що повернеться наша незалежність, наш народ буде вільно жити, і ніхто нам не буде нав'язувати вже волю, і відбудуємо всі будинки, і все, все буде добре.
Емоційну напруженість, драматизм і віру у світле майбутнє автор вирішив передати потужним та дзвінким голосом свого учня. Даніїл завжди любив виконувати військові, маршові та козацькі пісні, тож одразу підтримав ідею свого вчителя.
Де плекала нас мати. Йдем за світлом Тихим вітром волі вже час.
Мені пропонували записати її Олексій Олексійович, мій вчитель. Коли він це написав, коли він це зняли, і в мене були відчуття, що це воєнні подивляться, їм це відправлять. Вони будуть раді, дух підніметься в них. Цю пісню ми зняли рік тому восени. І недавно ми зняли ем, самий сюжет цієї пісні. І дякую військовим і моєму дядькові Вовові, який зараз на війні.
«Ідем за світлом» – перша відеоробота учня. Хлопець каже, заради перемоги і підтримки бійців сьогодні творча молодь не збирається мовчати і стояти осторонь. Тому і народжує нові пісні і патріотичні твори.
Йдем за світлом тисячі нас, тихим вітром волі вже час.